Всім привіт! З вами Altair дві тисячі шістнадцять. Я продовжую грати на сервері SideMC. Продовжую. Слава Україні! Я зробив таку систему, бо вона якась ще лівіша. Вау. Я зменшуюсь? Ні, збільшується. Щось тут не те. Щось тут не те. Дощ вічно йде. А це... А може це вихід? Що я... Ого. Воно так погано розвернуто. О, да, це ж вихід, точно. А я якось і забув. Давно вже не грав. І тут перестало лагати. О, да. А тим часом ми посадимо пару дерев. Так, тут... Там чуть-чуть нафармив це. Ого, я знайшов прекрасне місце, де можна посадити дерево. Що там матеряться в чаті. Хочу. Але преміум не буду купляти. Та паркур, перепаркур, точно. Я перепаркур мастер. Е, хай буде. Перепаркур мастер! За паркур мастер! О, дерево там росте. Ну, буде росте. Ой. Добуваємо. Садимо, точніше. Щось мене вдарило. Зле. Ой.
Ні, моби. Мені, я ще не готовий, мені треба взяти пердітовий меч. Де мій меч пердіорітовий, пердітовий, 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 перідотовий. Не можу звикнути. А. Де там той павучара? Спіді, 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 получай, спіді. Ну, спіді, ну спіді забили. Упс. Ми його розчавили. Так, ми розчавили павука. Злого, злого павука. Хм, якось непотребом я займаюсь. Вже три хвилини цілих. А для мене кожна хвилина на рахунку. Ну, вже ж дорого знімати, щось дешево. Безплатно нам. У-у-у. Так. Так. Що ми будемо робити сьогодні? Ми будемо робити пічку. Просту, банальну пічку. Пічку, щоб грітись. Так. Пічку. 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 Ми будемо робити пічку. Пічку. Да. Дуже важку пічку. Для чого? Та щоб нам все було легко. Так. Нам треба п'ять, шість заліза. Шість заліза. Скільки там у нас заліза лише вже є? Добре. Шість заліза. Заліза, ліза, ліза. Заліза, шість, заліза. Ту. Отак буде набагато краще. Що ж мені з цим залізом зробити? Бачите, в мене безплатна енергія тут є, яка дуже швидко тратиться. Краще було б генератор ступити. Або вітряк. Ні, вітряка лагає. Вітряки це лаги, запам'ятай. У, лаги. У, алмази, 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 алмази. Алмази? Ні, я не такий. Мені треба молоток. Хоча я і не комуніст. А, серп! І що там було? Молот, по-моєму.
Чо-ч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 о. Чо-чо-чо-чо-чо-чо-чо. Чо-чо-чо-чо-чо-чо. Чо-чо-чо-чо-чо-чо. Чо-чо-чо-чо. Чо-чо-чо-чо. Чо-чо-чо-чо-чо-чо. Так. Далі. Продовжуємо все робити. Добре. Так. А мідь? У нас міді нема. Пахан. Как дела, пахан? А, ні. Не проблема. Не проблема. Не проблема з перді... з пердітами. І звук пропав. Така гарна музика. Я її буду перекрикувати. Музика. А мені треба переодіти шлем. Він якийсь там поганий. А все, тепер прекрасний. Це найкращий шлем у світі. Шлем, да. Шлем, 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 шлем. Я якось не хвилююсь, коли знімаю з вебкою. О, мідь. Прийшли. Маринку не при... Так. Гріфери може. Може гріфери. Не приючу. Не приючу, я не приютник. Це їм садочок якийсь там. Чи як? Інтернат. Пансіон. Пансіон, пансіон, пансіон. Він пансіон.
Калігула, Калігула, Калігула. О, мідь. Те, що нам треба. Розслабончик. Розслабончик. Крута кирка у мене є. О, ще. Мідь. Нам треба проводи просто. Проводи. Маємо пора відправлятися додому. Дивіться. Хом! Хом! І я зажав. Ще раз натискаю. Дерево рости! Вирости високим. Ти високий. Так. Речі. Ой. Майже, як завжди, майже нічого не зробили. Чого? Так, я знаю, що чуть-чуть швидше працював. Треба додати трошечки редстоуну. Вот. Фу.
Час дуже швидко йде. Чому? Так довго час йде. Я швидко. Не надто швидко. Не поспориш. п'ятнадцять хвилин я знаю, що це мало. Я якось роблю купити про аккаунт. І чого вона мене знімає як в дзеркалі? Реально, знімає як у дзеркалі. Хто його просив? А, ні, не я в дзеркалі, да, нормально. Так ви мене бачили. І Applied Energistics. Ой, ой, боже, я хвилину змарнував. Ура! Змарнована хвилина, як ціла дни... пророблена нами днина. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Отак от. Так. Робимо так і так. Так і так. О, ще й резину, чуть-чуть резини. Резини. Ой. Юхара. Ой, мені треба краник. Краник! Швидко. Дивіться, будь ласка, в чат. Я його скрию, якщо будуть коментарі на рахунок чату. Я цим сервером не горжусь. Це не моя гордість. Дев'ятка так. Так, в наступній серії ви, ви побачите вже зроблену електропіч. А зараз підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під кожним відео. І всім удачі, всім щастя!